Просто показують, зупиняють активну роботу. Тут просліджується ще чийсь шлях, вплив росіян. <laughs> Насправді від перестановки доданків сума не змінюється. Тобто те, що обіцяли, ми будемо виконувати, але можуть виникнути якісь непередбачувані події. Ні, там порушується справедливість. Порушується справедливість, і тут і гроші знову замішані. Для людей, для медіа, каже, що ні, ні. Як таке може бути? А насправді надавав. І
Яка справжня причина блокування польськими перевізниками кордону з Україною та коли це закінчиться?
просто показують, зупиняють активну роботу. Тут просліджується ще чийсь шлях, вплив росіян з іншого боку. Так, іще чому? Ну, вони хочуть, щоб все було тут, розумієте, встановлення справедливості. Оберіть справедливість. Тобто ви з нами поступаєте несправедливо. Ми теж хочемо щось реалізувати. Отак от. Це не тільки має робити Україна, це маємо робити ми. Тут таке масоване не, я вам ще скажу, оця незадоволеність, але вона підбурювана кимось. Тут іще хтось стоїть і розхитує, розхитує, розхитує певну масу людей, які, я не можу сказати, що це, знаєте, от всі поляки незадоволені. Це от якась кількість людей, яка підбурюється третьою стороною для того, щоб була встановлена якась справедливість. Тут, знаєте, дуже неоднозначна ситуація. І тут іде зразу інформація, що воно ще не закінчиться скоро.
Чи будуть ефективними кадрові військові перестановки Сирського та Зеленського?
Я вже втретє дивлюся це і втретє мені показує, що це треба було робити швидко, миттєво, треба було приймати якісь рішення. Кропітлива робота велася вже давно, давно про це говорили, думали. Це необхідний крок, який потрібен для росту і для процвітання країни. Отака відповідь. Я вам просто переведу карти як на більш людську мову, що кажуть, насправді від перестановки доданків сума не змінюється. Тобто, щоб кого б не змінювали, я не знаю, як так воно може бути, але кажуть, це все відбувається, для України це буде добре. Ну, знову ж таки, це не показують, що було погано, змінили інших людей, стане добре. Тут просто кажуть, хто б не був, результат буде один, це буде перемога, це наш шанс отримати наші землі назад. Ну, в цілому вважайте так, що в цілому для України це добре. Хай буде так.
Чи отримає Україна заявлені Францією 6 самохідних артилерійських установок «Цезар» у березні?
Чи буде отримана сонце, перша карта. Далі. Боротьба трошечки пововтузяться, знову ж таки підвішуться сюди. Отримано буде. Буде.
Тобто те, що обіцяли, ми будемо виконувати, але можуть виникнути якісь непередбачувані події. Знову ж таки, от боролися, боролися, знову хтось вставляє палки в колеса, знову дуже важко воно йде, але врешті-решт по імператору, по Ієрофанту ми обіцяне отримаємо.
Чи отримає Україна додаткові системи NASAMS від Норвегії у найближчі 3 місяці?
Від Норвегії НАСАМС ще отримає від Норвегії протягом 3 місяців, чи буде отримано? Да. Знову ідуть такі моменти, коли так, ми домовилися, але саме по собі виконання затягується. Якось відійшли від домовленості, потім знову підняли тему, знову включили справедливість і врешті-решт отримали. І тут іще трішки в кількості, тому що тут, знаєте, дурінь карта є, це непередбачувана така ситуація. Можливо, кажуть, одне отримуємо інше, щось отримуємо, але знову ж таки затягування в строках і не та кількість. Ну, це саме ті моменти, коли ми не можемо врешті-решт досягти своєї перемоги. Всі все обіцяють, але чогось вони так це все затягують, так довго тривало все це. І ось знову та сама картинка ми бачимо.
Чи отримає Україна нові потужні РЕБ?
Потужні захисті України, системи РЕБ для України чи отримає? Ось це отримає. Отримає. Тут диявол прийшов, отримає. Те, що обіцяли, отримають, нададуть. Це добрі новини. Ну і карта диявол все ж таки тут прийшов, так. Да.
Від «Рамштайн-19» Україна очікувала більшої підтримки країнами-партнерами стосовно артилерії, протиповітряної оборони та виробництва дронів. Чи шукає Україна разом із своїми союзниками альтернативу «Рамштайну» для посилення військової допомоги?
Щоб вони там не придумали, воно якось не має сенсу. Вони шукають заміну, але не знають, що це за заміна. Це, знаєте, це якось просто розмовляють, але як воно буде, тут немає уявлення. Так, якось чи некоректна інформація, чи це просто, знаєте, як прозвучало в просторі, але вони в стагнації, вони не знають. Так, ну, можливо, ще треба інше, але що вони і не розуміють.
Чи буде ефективним електронний облік військового майна в Україні?
Військовий облік ефективного майна електронний. Ну, ситуація <laughs> може покращитися, але тут знову стоїть хитрість, тобто знайдені якісь обходи, якісь хитрі ходи, тут карта дурня, тобто які б оновлення ви не придумували по повішеному і по стагнації, це не може виконати бути на 100%. Зрозуміло? Тобто є такий момент, що ось є тузи, щось, можливо, і вдасться зробити, стабілізувати, але якась частина все одно буде йти по якомусь накатаному сценарію. Отак.
Чи буде ефективним відкритий у Львові перший центр рекрутингу до української армії?
Ну, я ще не чула, що у нас вже є такий центр. Так, перший центр рекрутингу у Львові, його ефективність.
Не, все одно неефективно. Що б вони там не придумали, робота йде важко, валіза без ручки, щось там все одно є такі моменти, які треба передивлятися, бо знову ж таки, оце їхнє якесь щось нове, нове впровадження, все, що вони там придумали, знову ж таки, повішений, воно не вступає в дію так от об'ємно, воно не набирає обертів, і знову ж таки стагнація. Щось там не так з тим центром, щось там, чи якісь умови не ті, чи воно, може так, знаєте, для маси гучно якось називається, а всередині робиться щось не так, розумієте? І тому я не можу сказати, що це дуже вдала робота буде. Там щось працює некоректно, щось не так, як заявили, бо карта дурня. Вроді би щось нове, але це наскільки воно, ну, дурне, розумієте? А ну, підождіть, я спитаю, чи те, що, наприклад, заявляють офіційно, чи відбувається це дійсно? Отак, рекрутингом. Ні, там порушується справедливість. Порушується справедливість, і тут і гроші знову замішані, порушується справедливість – це закон, так? От те, що прописано, а воно порушується. І порушується, причому дуже серйозно. Тому на справі одне, знову ж тут і гроші вступають в силу. В ефір і для людей, для маси випускають одну інформацію, коли люди приходять в цей рекрутинговий центр, там зовсім щось інше. Там ідуть порушення, невиконання якихось норм.
Чи правда, що Ілон Маск таємно надає Starlink Росії?
Так, а що каже? Зараз, секундочку, скажу. Для людей, для медіа каже, що ні, ні, як таке може бути? А насправді надавав. І надавав не один раз. Тобто це повтор ситуації. Надавав. Але для всіх кажуть, що ні. От якось так. Тобто в простор одне, а насправді інше. Надавав. Чому Ілон Маск не каже правду? Ну, розумієте, тому що це може порушити якісь домовленості. Тут справа тільки в грошах і в бізнесі. Ну, він хоче виглядати таким білим і пухнастим. Але якщо речі будуть називати своїми іменами, це до нього певне якесь недобре ставлення. Розумієте, він чомусь цього не хоче. Він не хоче повтору якоїсь ситуації, яка була раніше. Він не хоче, щоб навколо його персони якісь були розмови. Але він дуже хоче грошей. От і все.
Підписуйтесь, ставте лайки та ще більше прогнозів на нашому каналі.